Друже, привіт! Якщо ти здивований, що тобі зараз буде розповідати, як заробити гроші чувак в кущах, вітаю, ти один із більшості. З тієї більшості, що знаходиться у полоні стереотипів, і яку більшість ці стереотипи використовують. Діловий костюм, Rolex на руці, крута тачка, офіс – це все може бути орендованим. А справжня сила знаходиться в тебе отут. Це твій розум. І як його правильно використовувати, щоб заробляти ці гроші, я розкажу тобі в цьому відео. Я не буду тобі розповідати про способи заробляння грошей, бо без фундаментальних знань ці способи не варті нічого. Тож почнемо спочатку. Ми можемо нескінченно довго розмовляти про різні економічні теорії, але базова суть грошей зводиться до одного. Вони вирішують проблеми. Проблеми із здоров'ям, проблеми з харчуванням, проблеми з тим, де жити. Запам'ятай це, гроші вирішують проблеми, бо до цього ми ще повернемось. Перше, коли ти говориш про те, що тобі потрібні гроші, ти маєш чітко усвідомлювати і бачити перед собою ту проблему, яку ти хочеш вирішити. Вона має бути чіткою і конкретною, і максимально візуалізованою. Не машина, а Volkswagen Passat 2024 року. Не відпочити з родиною влітку, а, наприклад, 14 днів all-inclusive в серпні на Криті. І точно не забезпечити гідний рівень життя, а отримати такий прибуток, щоб не менше 30% мати змогу відкладати в місяць. Розумієш, в чому тут принципова різниця? Неможливо досягнути мету, яку правильно не поставлено. Треба вчитися ставити мету. Друге, твоя проблема має вимірюватися конкретною цифрою в грошових одиницях. Не зібрати гроші на машину, а потрібно не менше 15 тисяч доларів на машину. Не відкласти на відпочинок, а потрібно не менше 2,5 тисяч доларів на відпочинок. Проблема, яку ти хочеш вирішити за допомогою грошей, не повинна бути абстрактною. Вона не повинна бути образом. Вона має вирішуватися цілком математично. Якщо ти кажеш, що А більше Б, ти маєш чітко усвідомлювати, наскільки А більше Б і скільки потрібно додати до Б, щоб воно стало дорівнювати А. Запам'ятай, досягнення твоєї мети має вимірюватись, і вимірюватися воно має в цифрах.
Бо у щастя і у здоров'я нема одиниць виміру. Бо тільки так ти зможеш зрозуміти, чи досягнув насправді ти своєї мети. Бо тільки однозначно поставивши мету, ти зможеш досягнути результату. А якщо результату ти не досягнеш, це тебе не змотивує. Ти будеш незадоволений, ти будеш нещасливий. І звідси випливає третє. Мета має бути такою, що її в принципі можна досягнути. Тож не варто ставити собі за мету заробити 1 мільйон доларів за рік. Поставивши собі з самого початку мету, яку ти в принципі не можеш досягнути, по фіналу ти лише сумуватимеш і не матимеш мотивації рухатись далі. І крайнє за списком, але зовсім не за значенням. Ти маєш чітко усвідомлювати час, в який тобі потрібно досягнути мети. Не влітку, а 1 червня. Не на тижні, а в понеділок. Не сьогодні, а о 18:00. Час з одного боку, результат з іншого боку. Тільки так ти зрозумієш, чого ти дійсно вартий. Це база, абетка. Вона не гарантує 100% результат, але чітке її усвідомлення вже робить тебе на крок попереду перед іншими. Окей, тож як то робляться ті гроші? Все те, що люди навкруги роблять, працюють, заробляють, насправді зводиться лише до одного. Вони за гроші продають свій час, обмінюють його. Але тоді логічне питання, звідки ж така несправедливість? Чому охоронець на парковці, працюючи цілодобово, отримує за місяць менше грошей, ніж хороший менеджер із продажів може отримати за пару днів? Може, потрібно збільшити мінімальну заробітну плату і вирівняти всіх, і це усуне проблему? Від кожного за здібностями, кожному за потребами. Так, десь ми таке чули. Савок. Конкретно це відео в меншій мірі стосуватиметься тих, хто вже працює на когось. Ну погодься, як би ти добре не працював, але якщо ти працюєш, наприклад, на підприємстві, або продавцем в магазині, або вчителем чи викладачем, є певна стеля, вище якої, скоріш за все, ти не заробиш. Або для того, щоб заробити більше, тобі потрібно щось змінити якісно в своїй роботі, тобто досягнути нового рівня, ну, наприклад, перейти на посаду вище. А от коли ти працюєш сам на себе, ну, наприклад, займаєшся тим же фрілансом, то твої доходи обмежуються лише тобою. І саме тут тобі потрібно ключове розуміння. Пам'ятаєш, я казав ще на початку відео: гроші вирішують проблеми, гроші звільняють від болі. І чим сильніший той біль, і чим більша проблема, тим більше людина готова заплатити для того, щоб їх позбутися. Знайди той біль в іншої людини і зроби так, щоб той біль вона більше не відчувала. І вона віддячить тобі за це. Давай я покажу тобі це на простому прикладі.
От я блогер. Я знімаю відео і викладаю його на свій YouTube канал. І окрім моєї голови і моїх власних думок в ній, в мене також є досвід роботи в графічних і відеоредакторах. Тож ніщо не заважає мені в теорії робити повний цикл із випуску відео. Від написання сценарію до монтажа і створення прев'ю. Ну, якщо що, прев'ю – це ота картиночка, на яку ти клікнув, щоб подивитися це відео. Але із моїми здібностями створення прев'ю займе приблизно 2,5 годинки і плюс 3-4 години власне монтаж відео. Це мій біль, який за мене вирішують інші. Бо ці 6-7 годин я насправді краще витрачу на підготовку нового цікавого матеріалу. І так, до речі, саме оце відео монтував не я. Але ж чому тоді і послуги настільки відрізняються в ціні? Так, покажу тобі теж на прикладі. За певну послугу ти можеш дійсно заплатити менше. Можливо, ти при цьому трішечки втратиш в часі, можливо, це не критично. Але існує і інша можливість, що протягом виконання цієї послуги тобі потрібно буде весь час втручатися в процес, приймати в ньому участь. Мої колеги називають це мікроменеджментом. Чи зніме з тебе це біль? Ну, скоріш за все, ні, бо ти все одно приймаєш в цьому участь. Просто робиш це руками іншої людини. Тому і оплата такої праці буде пропорційна тому болю, який забирається в замовника. І якщо він весь час втручається в процес, логічно, що оплата буде менша. Тож, вирішуючи чужі проблеми за гроші, ти маєш прийняти їх як свої, відчути їх. І тоді ти дійсно станеш професіоналом. Бачиш, друже, насправді все просто. Але, на жаль, більшість людей цього не знає. Моя воля, я ввів би обов'язковий предмет фінансової грамотності ще в школах, щоб розповідати про це ще там. Але, на жаль, з нас систематично виховують споживачів, бо їм потрібно, щоб ми купували. Ну, на всяк випадок, якщо ти цього ще не знав, більшість двигунів в автомобілях проєктуються із заздалегідь обмеженим моторесурсом, а чернила в принтері закінчуються програмно. І тільки вирвавшись із цього кола і поглянувши на все це не зсередини, а збоку, ти здобудеш ясність розуму. І не будеш працювати на систему, а змусиш систему працювати на себе. Так, друже, все досить просто. А тепер спробуй просто не забути це все, коли прокинешся завтра. А на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, з тебе вподобайка. Підписуйся і заходь в гості на канал. До наступної зустрічі, друже.